Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми продовжуємо з вами поринати у світ весняних ігор. Прослухаємо пісні-заклички, визначимо, що ж означає це поняття, та вивчимо його. Будемо прослухувати різноманітні пісні ігри та розучувати українську народну пісню. Тож вперед до нових знань! Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Раніше люди вірили в сили природи та слова. Про це ми з вами говорили вже на минулих уроках і музичного мистецтва, і я досліджую світ, так, що раніше в давнину люди вірили в те, що вони можуть словами вплинути на природу, на якісь природні явища. Тому уявляли, що існують боги, богині, так, які керують певними процесами. Бог блискавки, Бог родючості, так, і гарного врожаю, богиня сімейного щастя і затишку, Бог підземного царства. Тобто, що існують певні боги, до яких треба звертатися і просити у них певних бажання, так, те, що ми бажаємо, розповідати їм про це. І зверталися люди саме до природних явищ, стихій, об'єктів у коротких віршах-закличках. І коли вони промовляли, вірили, що можуть таким чином вплинути на розвиток подій. Вони просили гарної погоди, якщо, наприклад, зима була дуже затяжна, щоб вийшло нарешті сонечко. Коли садили городи, просили, співали, щоб був гарний врожай, і це їхні старання не пройшло й марно, і щоб їм було що попоїсти взимку, запаси залишилися. Просили дівчата молоді, співали й просили жіночого щастя, гарної родини і таким чином впливали, вірили, що можуть вони вплинути, і їхні пісні справді можуть вплинути і на зміну погоди, і на розвиток їхнього сімейного життя, чи взагалі на якусь людину. Що ж взагалі означає пісня-закличка? Подивіться, будь ласка, зупиніть, можливо, прочитайте декілька разів, щоб ви запам'ятали, що пісні-заклички – це короткі пісні, у яких звертаються до природи, довкілля або до людини. Пісня, назва говорить сама за себе – закличка, тобто закликаю до чогось, закликаю, щоб сонечко вийшло, закликаю, щоб дощик пішов, закликаю, щоб родина в мене була щаслива, і закликаю здоров'я в свою сім'ю, закликаю достаток в свою сім'ю. Тому ці пісні називаються заклички, тому що йде звертання. Зараз ми з вами познайомимося з однією піснею, так? Спробуйте прослухати, визначити настрій, визначити, чи є певний ритм, чи є повторення. Можете прислухатися, робити тихіше або, можливо, голосніше. Також зверніть увагу на відео, яке буде супроводжувати виконання цієї пісні, оскільки я буду задавати вам питання.
І, Боже, свічечка, пошли, Боже, літечка, на вербовій віточці, на весняні квіточки.
На маленькі діточки! Рости, рости, виростай і на той рік дочекай!
Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму, думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму.
Ось прослухали ви фрагмент, і я думаю, ви спостерігаєте, так, що, по-перше, зверніть увагу на візуальну картину, так, на відео, яке ви бачите перед собою, що люди і зараз у нас у сьогоденні намагаються продовжити ці традиції, відтворювати їх, щоб традиції українського народу вони не йшли у забуття. Тому, як ви бачите, в сучасному селі зібралися люди і показують виставу, так, для охочих, як раніше співали веснянок, як збиралися всім селом або компанією, родиною, як веселилися, налаштовувалися на гарний настрій, сподівалися на краще, просили у Бога вже весни, так, раділи, що пережили люту зиму. Вслухайтесь уважно, якщо ви прослухали, то поверніться та прослухайте ще раз, які слова у цій пісні, так, що пережили люту зиму, що люди радіють і звертаються до Бога, так, і дякують і Богові, що їм вдалося прожити цю зиму, і на тепер вони в очікуванні весни, оскільки весна завжди є символом чогось нового, чогось радісного, початком нового життя, нових планів, нових дій, неначе взимку все застиває, так, стає на паузу, а от з приходом весни все знову починає рухатись, діяти, і тому, звичайно, що і у веснянці є певний текст, який це безпосередньо і символізує. Давайте ще раз з вами визначимо, для чого і коли співають ці пісні. Пісні-заклички співають, так? Для чого? Для того, щоб закликати і попросити чогось у небесних сил, чи у Бога, чи у богинь там, сімейного щастя, можливо, ще якихось, тобто щось попросити. Коли співають? У різний час. Можливо, співають, коли погано, і просять, щоб стало краще. Співають, коли добре, дякуючи, що так і трапило, що в них все добре у людей, що і врожай гарний. Тому що, звичайно, коли ми звертаємось і до людини, і до небесних сил, треба пам'ятати про те, що не можна тільки просити, так? Не можна тільки вимагати щось, просити постійно, що треба залишати час і для вдячності, і для дяки, так? Щоб ми могли вчасно зупинитися і подякувати. Подякувати родині, подякувати небесним силам, подякувати всім оточуючим, не забувати, щоб це було присутнє у вашому житті. Подумайте, з яким же настроєм треба їх виконувати. Чи він буде сумним, чи навпаки радісним. Також, я думаю, як хто був уважний, побачили, що Ці пісні завжди супроводжуються рухами, певними танцями, так, коли люди об'єднуються, починають танцювати, тому що справді з такими ритмами дуже важко всидіти на одному місці. Я впевнена, що в нашому класі дуже багато творчих особистостей, тому, можливо, хтось з вас забажає і вигадає власну пісню-закличку, оскільки весна вже у нас на порозі, вже залишилось зовсім мало часу, і вже справді хочеться, щоб за вікном світило сонечко, воно гріло, зігрівало нас і дарувало надію на краще. Тому, якщо у вас є бажання, то, будь ласка, складіть свою пісню-закличку, хоча б якийсь куплетик, і потім надішлете його у Classroom. Я з задоволенням його прослухаю і потім додам на наступний урок, щоб і інші з цією піснею ознайомилися. А зараз також ми з вами прослухаємо ще одну пісню-закличку, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Я думаю, ви здогадалися, до кого зверталися в цій пісні, так? І кому присвячена ця закличка. Так, назва говорить сама за себе.
Вийди, вийди, сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ось така пісня, сподіваюся, вона вам сподобалась, тому ми можемо перейти до розучування. Ви запам'ятали ритми, так, запам'ятали мелодію, з якою треба виконувати. Якщо не запам'ятали, поверніться, будь ласка, та прослухайте ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Підготуйтеся, будь ласка, будемо зараз співати разом. Не лінуйтеся, хоч і дистанційно, але будемо співати і об'єднуватися навіть на відстані. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Ось така пісня, вона дуже маленька, дуже легенька для запам'ятовування та виконання. І я впевнена, що у кожного з вас з легкістю ви зможете її проспівати, так? І хоча деякі з вас кажуть, що в них немає слуху, вони не можуть співати, ця пісня просто створена для всіх. І це сонечко, яке вам посміхається, так, це і вам я на відстані посміхаюся і хочу, щоб у кожного з вас був гарний настрій.
Запитайте, будь ласка, у своїх бабусі, дідуся, родичів, можливо, хтось із них знає якісь пісні, заклички, веснянки. І якщо справді існують якісь родинні пісні, то напишіть їх, надішліть у Classroom. Справді дуже цікаво дізнатися про ваші родинні традиції та пісні. Отже, на цьому ми і завершуємо нашу подорож до країни весняних пісень, так, до веснянок, до закличок. Не забудьте, будь ласка, що означає пісня закличка, що це за правило, так? Згадайте, будь ласка, для чого ви пишуть ці пісні-заклички, так? Для того, щоб звернутися до людини, до природної стихії, так? І таким чином щось у неї попросити або подякувати. Оберіть також, будь ласка, як ми оцінимо наш урок, яким кольором. І якщо є якісь додаткові питання у вас, то, як ви пам'ятаєте, зазвичай ви можете написати їх у Classroom, і я обов'язково потім дам на них відповіді. Сподіваюсь, вам сподобався наш урок і час пролинув непомітно. Бажаю вам успіхів, гарного настрою, до побачення!